З нами на зв'язку Дмитро Довганчук, психолог і фізіогноміст.
Доброго дня.
Дмитро, <clears throat> доброго ранку вам. Скажіть, так, одразу питання. Дивилися ви вчора хоча б частково цю пряму лінію?
Так, я дивився, дивився цей етер, дивився.
Див... Дивилися. Ну от я з одного боку вам дякую, з іншого боку я вам співчуваю. От з точки зору е, фізіогноміки, з точки зору от, е, аналізу поведінкового аналізу людини, от якщо чоловік сидить і е, кожні півтора речення, відповідаючи на запитання, спілкуючись, намагаючись зобразити абсолютну щирість, от покашлює. От виключаємо, от давайте, якщо в нього рак, добре, це виправдається. Якщо в нього застуда і першить у горлі, ну добре тоді. А от якщо не застуда і якщо не рак, от людина, яка реагує на запитання е, покашлюванням, про що це може свідчити?
Е, насамперед, е, я продивився це, і якщо чоловік покашлює, він насправді не сприймає те, що він говорить, но е, хоче нав'язати свою, свою думку з тим людям, з котрими він спілкується. Він сам не приймає цю інформацію взагалі.
Яку саме? Ту, яку він озвучує?
Ту, яку він говорить, він не може взяти цю інформацію до себе.
Тобто він сам не вірить у те, що він говорить, ви маєте на увазі?
Так і є.
Ну, в яких, наприклад, моментах...
Він не може проковтнути цю інформацію. Це не його інформація, це не його підстави, не його цінності.
Ну, а в яких моментах, от, наприклад, ви це помітили? Тому що я можу навіть посперечатися з вами.
Коли він говорить про військових, про вільних військових, які без контракту, про госпіталя, там дуже багато моментів.
Угу.
І там моменти не тільки, коли він поперхається, скажімо так.
Е, дивіться, Дмитро, от я з вами посперечався б зараз. Чому? От він в деякі моменти відверто показує, йому не, от він відверто показує, що йому подобається, коли в нього запитують, а що в нього не подобає, що е, йому не подобається.
Так.
Там, наприклад, ви сказали про госпіталя, дійсно, йому показали там лікарню одну. Е, він розповідав, як вони зараз вкладаються в окуповані території, що вони там відбудовують госпіталя, відбудовують будинки, що там мільярди-мільярди рублів вкладаються там в окупований Маріуполь, ми там будуємо. А йому показують е, лікарню якусь в Росії, в російській глубинки, яка там обідрана, обшарпана, яка е, е, руйнується активними темпами. І він починає розповідати про інше, йому кажуть, так от дивіться, ось ця лікарня. І він Ну, ми займемося цією лікарнею. Він показує всім виглядом, що на що ви мені взагалі це показуєте, я хочу розповідати про те, що мені подобається. Ну, якщо він розповідає про те, що йому подобається, значить він вірить в ті речі.
Е, він вірить для того, щоб соціум на це реагував,
Угу.
а не сам як людина.
Угу.
Він як маска, а сама фізіогноміка, фізика тіла це не сприймає.
А що, добре, тоді скажіть, що ви побачили взагалі в нього, от які фізіогномічні особливості? Тому що, звісно, під тією кількістю ботокса, як же туди вколено, там навіть був людина, яка не розбирає.
Е, там були, е, м, е, хочу е, е, сказати такі моменти, е, дуже багато там нюансів було, і по його жестах він і кидає ручку, він не хоче говорити про військових, так? Він потирає очі, я не хочу цього бачити. Він потирає вуха, я не хочу цього чути. Е, особливо, коли е, там жіночка задавала про військових, е, які там не получають якісь пільги, там ще, він аж е, потирає шию, це його взяли за шию.
Угу.
Йому дуже некомфортно бути в цьому наряді.
Угу.
І там дуже, дуже багато моментів таких. Особливо, коли він там воєнкору одному говорив, що не вистачає дронів, не вистачає того, того. Да? Тобто він і чесав носа, а почесання носа – це е, конкретна неправда, це брехня, це чоловік лукавить. І дуже багато таких мікрожестів було, яких він просто відігрував, професійно відігрував моменти ці.
От, от зараз ми, дивіться, показуємо от такий жест, він, бачите, от він так робить пальчиком. От він пояснює, нібито показуючи пальчиком. Про що це говорить?
Він указує, хто повинен говорити зараз. Дуже був е, е, прослідковувався сценарій цього дійства взагалі.
Ага, він як диригент.
Так і є.
Ага, отак от навіть. Путін диригував своїм виступом.
І помічник суфлер, був, був його помічник суфлер.
Тобто він зібрав на себе, він зібрав навколо себе оркестр, оркестр у вигляді ведучих, журналістів, е, тих, хто ставили питання, дозвонювачів до прямого ефіру, і він сидів, усім цим е, диригував, показував оцю виставу. Ви це хочете сказати?
Так і є.
Зрозуміло. Дмитро, я вам е, дякую. Я вам дуже дякую. Дмитро Довганчук, психолог і фізіогноміст. Ну що ж, а ми продовжуємо наш з Олесею е, ефірний оркестр.